М'ясо в Україні подорожчає. Це вже така новорічна традиція. Торгівці почнуть змінювати розцінки приблизно за 2 тижні. Експерти припускають, кіло свинячої вирізки коштуватиме 75-85 гривень. Стегно буде по 70, це на базарах. У супермаркетах від 60 гривень. Зараз у селян посередники скуповують свиней усього по 19 гривень за кілограм живої ваги. Натомість витрати на годівлю тварини зростають. Навесні тонна фуражного зерна коштувала майже 1600 гривень. Нині за неї правлять як мінімум на 200, а то й 400 гривень більше.
Через подорожчання кормів собівартість може зрости на 10-15%. Підвищити ціни на 10-15% виробникам при всьому бажанні буде непросто, тому що є такий фактор, як платоспроможність. Якщо говорити, скажімо, про 25 грудня або вже про 15 січня, то ми не очікуємо якоїсь драматичної динаміки цін. Максимум, на що можна сподіватися в лапках споживачам, то це, можливо, в межах 5% зростання цін.